До рідного дому на щиті. двадцять дев'ятого січня кам'янчани, схиливши голови у скорботі, зустріли загиблого на війні Артура Скавренюка.
Увага! Струнко! Обгорнути державним прапором.
У мирному житті Артур здобув освіту бухгалтера, працював системним адміністратором, згодом разом з батьком займався підприємницькою діяльністю. З перших днів повномасштабного вторгнення, не замислюючись, разом з молодшим рідним братом, вступив до лав територіальної оборони.
Працювала з Артуром більше як півроку, проявив себе дуже відповідальним, завжди був щирим, завжди можна було до нього звернутися. З перших днів війни пішов захищати нашу країну, був патріотом країни, був патріотом нашого міста. Завжди у нього була віра в майбутнє.
З перших днів повномасштабного вторгнення Артур вступив до лав Збройних сил України. Він пішов в тероборону, надалі підписав контракт. І не тільки Артур, а ще його рідний брат Андрюшка пішли служити у Збройні сили України, захищати Україну. В нашій пам'яті Артур, звісно, залишиться таким, як він був, веселим, чуйним, добрим, відчайдушним, навіки в наших серцях, навіки в нашій пам'яті, а рідним і близьким, ну, сил і терпіння, тому що, ну, це неможливо пережити.
Ну, я його знаю з малку, тому що ми якби дружимо з сім'ями, і він ріс на моїх очах. Він завжди був справедливим, терплячим, і йому можна було довірити, якщо Артур за спиною був, то оглядатись не потрібно було. Вони разом з братом вступили в тероборону, і ми в одному взводі служили на протязі двох років. Потім так склалось, вони перевелися в інший підрозділ, і наші якби дороги розійшлися. Я в інший, вони в інший. Але ми весь час були на зв'язку.
Стрілецький бій двадцять шостого січня дві тисячі двадцять п'ятого року поблизу населеного пункту Часів Яр став для нього останнім. Ворожий постріл обірвав молоде життя, перекресливши усі мрії та сподівання.
Ми всі сьогодні військовослужбовці мріємо про закінчення війни, мир, і він мріяв про створення сім'ї і своїх хлопців виховувати, ростити, займатися спортом разом з ними.
Артуру Скавренюку було лише тридцять сім. Поховали героя на міському кладовищі на меморіальній алеї Слави.